Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Це Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року. Свіжо пригнаний. Не просто пригнаний, а розмитнений та поставлений на постійний облік. Як всі знають, що першим ділом, як поставити, е, автомобіль з-за кордону, йде е, перша постановка, а перша постановка завжди дорожча, тому що платиться пенсійний фонд. А коли перереєстрація з люд-, з одної особи на іншу особу, це, скажімо так, коштує вісімсот гривень, якщо взяти талончик в сервісному центрі. На даний час автомобіль розмитнений та поставлений на постійний облік. Заведений двигун, сто вісімдесят одна тисяча ріднього пробігу, ніяких нарікань по двигуну немає, ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Саме, саме такі автомобілі, як багато людей шукають. Коштує цей автомобіль дев'ять тисяч. На легкосплавних дисках. сімнадцятий рік. Далі. Електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, автоматична коробка передач, мультимедіа, кондиціонер, бортовий комп'ютер, сидіння в чудовому стані, мікроліфт сидінь, також зад акуратненький, світленький потолочок, рівненький, ціленький, висока посадка, акуратне багажне відділення і автомобіль повністю укомплектований, запасне колесо, домкрат, вогнегасник, все в автомобілі є. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливі різноманітні варіанти обміну. Коштує автомобіль дев'ять тисяч. дві тисячі сімнадцятий рік. Свіжо пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. Є постійно різноманітні автомобілі.